Ваші гроші формуються на трьох рівнях: почуття, думки, дії. Перший рівень – почуття. Тут народжується бажання, нам щось хочеться, ми щось потребуємо. Це рівень внутрішніх відчуттів, де з'являється внутрішній імпульс до змін. Другий рівень – думки. На цьому рівні ми вже починаємо усвідомлювати свою потребу, що я хочу, що мені потрібно. А також починаємо аналізувати, як я можу це отримати, що можу зробити для цього. Тут з'являються ідеї, приходять неочікувані думки про дії, яких ще ніколи не робили. На цих двох рівнях гроші ще не матеріальні, вони існують у вигляді енергії. Третій рівень – дії. Ми починаємо діяти, шукати можливості, запускати проекти, створювати продукти, працевлаштовуватись, домовлятись, партнеритись. Саме тут гроші вже починають уматеріалізовуватись, набувати твердої форми. І коли ваша ідея відгукнулася світу, відгукнулася людям, то гроші набувають стійкої твердої форми і утворюють потік. Важливо пам'ятати, що гроші присутні на всіх цих рівнях. І якщо на якомусь із них є блок, гроші просто не доходять до матеріального рівня. Як усувати блоки, розповідаю на курсі «Вільна». Посилання в шапці профілю.